Номер дев'ятсот сорок п'ять, сторінка двісті восьма. Вирази у тонах п'ятнадцять кілограмів, триста двадцять один кілограм, чотири центнери, сім центнерів, три центнери, дванадцять кілограмів. У годинах сім хвилин, п'ять секунд, п'ять хвилин, дванадцять секунд. Перше. У тонах п'ятнадцять кілограмів. Пригадаймо, що в одній тоні міститься тисячу кілограм. Отже, один кілограм становить одну тисячну тони, а п'ятнадцять кілограмів становитиме п'ятнадцять тисячних тони. Аналогічно триста двадцять один кілограм становитиме триста двадцять одну тисячних тони. чотири центнери. <clears throat> В одній тоні десять центнерів. Отже, один центнер становить одну десяту частину тони. Тоді чотири центнери становитиме чотири десятих частини тони. сім центнерів. сім центнерів, сім десятих частини тони. три центнери дванадцять кілограм. три центнери дванадцять кілограмів дорівнює в одному центнері сто кілограмів. Отже, три на сто – триста і дванадцять – триста дванадцять кілограмів. В одній тоні тисячу кілограмів. один кілограм – це одна тисячна тони. Отже, триста дванадцять кілограмів – це триста дванадцять тисячних тони. Другий. У годинах. сім хвилин. У одній годині є шістдесят хвилин. Тому одна хвилина становить одну шістдесяту частину години, а сім хвилин буде становити сім шістдесятих частини години. п'ять секунд. У одній годині три тисячі шістсот секунд. Одна секунда тоді становитиме одну три тисячі шістсоту частину години. У нас є п'ять секунд. Отже, п'ять секунд дорівнює п'ять три тисячі шістсот години. п'ять хвилин дванадцять секунд. п'ять хвилин дванадцять секунд. Переведемо все в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд. п'ять помножити на шістдесят буде триста, тому що п'ять на шість – тридцять і ще нулик триста. триста і дванадцять – триста дванадцять секунд. В одній годині три тисячі шістсот секунд, одна секунда, одна три тисячі шістсота частина години, отже, три тисячі дванадцять секунд становить три тисячі, триста, триста дванадцять секунд дорівнює триста дванадцять три тисячі шістсотих частини години.